Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя, створи своє свято.
Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І ми в найстильнішому місті Києва. І це столичний Кураж. Причому столичний і ще, як бачите, дуже різдвяний. Тож давайте подивимось, в яких образах за скільки грошенят завітали сюди найстильніші кияни. SWOIA, привіт! Е, Дуже рада тебе бачити тут, на Куражі, де просто, знаєш, е, ну такий прекрасний вайб наших українських брендів.
Це місце.
Е, І, і тут є ще й твій бренд, але ми е, повернемось до цього трішки пізніше. Розкажи спершу про свій образ. Ти дуже стильно сьогодні виглядаєш і так якось по-новорічному, тепленько, різдвяно.
Так, в мене сьогодні я практично у всьому нашому, в українському. В мене светр це Таго. Тут в мене светр е, Тімоска. <laughs> Так, е, це кабанчиком.
Так, щоб тепло було. Ага.
Джинси дуже круті. А, уї.
Угі-угі.
Уї, уї. А, шубка Bazhane.
Так, шубка дуже класна. О, Боже мій, це мрія всіх дівчат, це Bazhane.
Bazhane — це е, просто любов. Дуже люблю, і в мене, мені здається, що вже просто весь мій гардероб — це Bazhane, <laughs> чесно. Дуже.
Ну, вони та, в них е, класний верхній одяг, але такий, знаєте, трошки дороговатий.
Так, але було Black Friday, і я прям е, гульнула <laughs> від душі.
Слухай, порадь ще якісь класні українські бренди, е, в яких ти одягаєшся.
One by One дуже люблю. А, дуже люблю Бані Бутік, Сільченко мені дуже подобається. А, Качоровська, до речі, просто Ботфорт і її нові — це любов. А, і пухнасті такі тапки. А, ось The Lace. The Lace обожнюю, тому що я висока дівчинка. А, ось і для мене знайти брюки такі, щоб вони були довгі, не короткі. А, це прям проблема, але в них вони довгі, тому кохання. <laughs> Да.
Окей, клас. Слухай, але всі ми дівчата, ми такі шопоголічки, що просто жесть. Е, яка в тебе є найдорожча річ в гардеробі, на що ти прям витратилась, але, знаєш, пишаєшся?
Це взуття, сценічне взуття. Ось, і знову Balenciaga, і знов Balenciaga.
Balenciaga.
В мене боти на цей раз.
Ко- ко- Ну так, котрі коштували там тисячу вісімсот, мені здається, доларів.
Оновилась трішки.
Ось, але це знов-таки, я їх не ношу в повсякденному житті, тільки на сцену. А, ось, і тому а, для мене це така інвестиція в мене.
А чи є, чи є в тебе якась брендова хотілка? От знаєш, ти прям хочеш його, але ще не купила там, чи дорого занадто коштує.
Чесно скажу, що я взагалі не, не про це. Мені е, байдуже, скільки реч, річ коштує. Ну, тобто, я там не дозволяю собі якісь супер luxury е, забаганки. А, якщо сумка Ерме в мене є, мені колись подарував тато.
Сумки, сумка Ерме. А, ну ладно.
А, ось, і мені здається, що мені було вісімнадцять років тоді. А ось, і це був такий подарунок. Але я її, я її не вдягаю, тому що мені дуже некомфортно з нею. Чесно.
Чому?
Ну, не знаю, тому що для мене це дуже така, як інвестиція. Вона в мене стоїть просто е, на полочці, <laughs> я з неї, з неї тільки пилюку протираю і все, як подарунок, як пам'ять, але я не, ну, я не ношу просто такий одяг, у мене все велике, <laughs> таке оверсайз, так, дуже люблю таке.
Оверсайз. Розкажи про свій бренд. Як взагалі виникла ідея, чому е, ну, співачка, та це більше про співи, творчість, написання музики, але в тебе бренд прикрас. Чому?
А, тому що я фанат мінералів і камінчиків саме натуральних. А, ось, і е, я одного разу на барахольці купила собі, саме мені здається, що це був просто кварц, нічого такого особливого. Ось я пам'ятаю, що я виступала з ним, з, з цими каблучками на нацвідборі, а потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони в мене тріснули саме двадцять четвертого лютого. Каже, що ці камінчики, вони беруть на себе негатив, і я в це правда вірю, тому що в мене дуже багато історій пов'язаних з цим моїх особистих, і дівчатка, котрі купують в мене мої прикраси, теж розповідають різні історії. Так, <laughs> так.
Мені вже захотілося купити.
А, ось. А як виникла ідея, я просто зрозуміла, я почала шукати щось на заміну і не змогла знайти саме так, як я це бачу. Я подумала, чого б не створити. А, і дуже довго шукала, де можна придбати саме камінчики, тому що мені хотілося, щоб колекція була широка, а, на будь-який смак. А, ось, і тому знайшла в Бразилії, в них дійсно дуже багато різних типів а, мінералів. А, ось, іноді ми ще знаходимо в Мексиці. А, Мадагаскар у нас був.
Вау, це прямо звучить.
Так, ну це круто. Чесно, мені, мені стало це цікаво і з точки зору, як це працює на енергетичному рівні, тому що кожен камінь, він несе свою якусь а, енергію, він якось допомагає, в нього є свої властивості, можна підібрати за знаком зодіаку. Тобто це ціла наука насправді. Ось, я прям поринула туди. А, ось, тому ми ем, купуємо матеріал І вже відливаємо основу, все це в Україні.
Ну, не можна запитати про сцену. Твоя пісня з Мелом така красива, дуже романтична. Ну і що? Ну одразу ж плітки про стосунки, чи є, чи це насправді щось таке вигадане? Ну, зізнайся.
Хочу сказати, що заходьте на YouTube, моя нова пісня, вбивайте там «SWOIA», так кльово, і там буде багато цікавенького.
Не скажеш.
Ну, я вважаю, що щось е, має залишатися в секреті і щось має залишатися особистим. А, але я хочу сказати, що зараз в мене такий е, етап в житті, коли я дуже щаслива, ми дійсно багато-багато часом, е, часів разом проводимо і м, все кльово. <laughs>
Привіт, давай знайомитися, як вас звати?
Євген.
Євген, дуже приємно. Мене звати Оксана. Євген, ви надзвичайно стильно виглядаєте. Слухайте, от здавалось би, типу, все чорне, та, але дуже круто. Розкажіть, що це за речі, що зараз на вас, про все по черзі.
Так, е, давайте почнемо з чого.
Зверху.
Ну, зверху видно, це Ruslan Baginskiy. Е, е, Пухан – це е, берлінський бренд Worst Behavior.
О, знаємо таке, слухайте.
Він дуже крутий, в нього можна потім зробити і жилетку, там є і капюшон, коротше.
Типу, воно розстібається все.
А потім е, худі, я дуже люблю, це бренд Синдикат.
Так.
А, підвіс Гуня, Дуля, це такий як оберіг. <laughs> А, сумка Баглет. Е, штани теж дуже теплі, обожнюю їх, ношу другий рік, це Синдикат. І також я купував яку там е, як з костюмом, з худі.
І кроси.
Е, і кроси Дізель.
Слухайте, але ви е, надзвичайно с- брендовано так дуже стильно виглядаєте. Е, можливо, е, згадаємо Ніколаса Карму, що по чому брали?
Ой, ну це дуже важко зараз згадати.
Ну, шапочку всі знають, що вона вісім тисяч гривень.
Весь, увесь тік-ток знає, що шапочка коштує сім п'ятсот.
Так.
Е, Пухан десь е, чи триста, чи п'ятсот євро, точно не, не пам'ятаю.
О, боже мій. Так собі нічого.
Ну, мабуть, триста.
Так.
Е, Баглет, я не пам'ятаю, десь три п'ятсот чи чотири. Е, підвіска чотири п'ятсот. Мабуть, не пам'ятаю.
Можливо, так. Е, худак.
Худак чотири п'ятсот. Е, штани теж десь чотири з половиною. І кросівки щось е, п'ятнадцять до двадцяти.
Ну, такий дороговалютний мужчинчик. Е,
Ще ні, я ж не стою тут з сумкою Hermes. <laughs>
але ви в процесі, так, до цього. Але е, дійсно, ви дуже стильно виглядаєте. Е, чи є у вас така, знаєте, типу брендоманія, що ви хочете, щоб на вас були тільки бренди?
Ні, такого немає. Я дуже люблю українські бренди зараз. Я дуже люблю Синдикат.
Не знаю, е, це супер якість е, за таку ціну. Я думаю, вважаю, що вони мають коштувати дорожче.
Навіть так. Слухайте, але досить часто е, дівчата, знаєте, вони женуться за брендом, вони хочуть брендовані речі, але ви весь такий на стилі, чи ви якийсь стиліст, е, чи е, як ви е, такий стильний?
Я стиліст, колорист, перукар, тому е, трохи є цього
Просто відчуття цього смаку.
стилю.
Окей, добре. Поділіться, які класні українські бренди, уже крім синдикату, е, ви знаєте, любите і де часто одягаєтесь.
Е, Синдикат, е, Кацуріна, е, Division теж є пару речей. Хоча по стилю не дуже він мені підходить, але там теж крута якість, є дуже класні речі.
Дійсно, весь тік-ток говорить про шапку Руслана Багінського.
Це жесть. І всі кажуть, що він не може коштувати такі гроші, але це, якщо перевести в євро, ну, це сто вісімдесят євро, і я думаю, для такого світового відомого бренду це окей.
Добре, дайте хоч потрогаю, можна? Оце просто звичайна шапочка, просто вона м'яка, та? Вона коштує, вона варта. <laughs> Вона варта сім п'ятсот, так?
Варта. Ну там є ще дорожче і за, е, і за вісім.
Окей, добре. Яка найдорожча річ є в вашому гардеробі? Що це таке?
У мене є цей е, кутюрний рюкзак від бренду Moschino, він е, вишитий е, вручну, в нього є там паспорт. Він там,
Скільки віддава- відвалили?
ну він щось е, тоді коштував чи дві тисячі євро, щось таке.
Окей, добре. А скільки ви е, в місяць витрачаєте на шмот?
Ой, коли як? Буває, що взагалі нічого не витрачаю. Буває, як зайду в синдикат і несе, і можна там,
І наскільки вас може нанести?
ну, на тисяч десять може.
Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Е, привіт, я Лера.
Лєра, дуже приємно. Лєра, ти фантастично виглядаєш. Ця шуба, цей образ. Слухай, розкажи, розкажи, що зараз на тобі, що це за речі, які бренди, дуже стильно.
Е, це е, шубка від е, Куш, це український бренд.
Згадуємо, що почом. Наші бренди мусять е, казати, скільки коштує.
Здається, вісім п'ятсот. вісім п'ятсот шубка.
Непогано. Так, давай далі.
Потім е, шапочку <laughs> тут купила тільки що. Е, не знаю, no name, бабуся якась зв'язала за тисячу двісті.
Прикольно, це цікаво.
Гарна і неймовірної якості. Е, джинси, це Pull&Bear, е, рубашка це Нуга.
О, класний бренд.
М, Десь дві, дві з чимось, дві двісті.
Сумочка.
Джинси, е, це найприкольніші джинси в моїй колекції за триста дев'яносто дев'ять гривень.
Та ладно, <laughs> серйозно, триста дев'яносто, це якась акція була, чи що, знижки?
Це була Чорна п'ятниця в Pull&Bear. От. І вони просто дуже високі, е, дуже великі, але дуже класні.
Так, сумочка дуже кльова.
Е, сумочка українського бренду, е, Knight Lab.
Е, п'ятнадцять, і ще окремо до неї є е, оці от аксесуари.
Вони ще п'ятнадцять, да?
Е, ще сім.
Ладно, ладно, ти гониш.
Дуже класна, вона дуже класна, вона дуже велика і вона дуже містка.
Слухай, але ти реально на шмотки так витрачаєш, ну, в когось це <laughs> зарплата місячна. А, але воно дійсно дуже стильно виглядає. Е, тоді не можу не запитати, яка в тебе є найдорожча річ в твоєму гардеробі? Прямо річ, ну, але супер крута.
Е, прям найдорожча. М, мабуть, це Balenciaga.
І кроси?
Е, ні-ні-ні, це е, ботинки чорні. Я їх дуже давно купувала. Це моя найперша річ, мабуть, найдорожча. Я її собі купила на двадцять п'ять років. Е, ну, на сьогоднішній день вони коштують десь близько шістдесяти тисяч гривень. Але на момент, коли я купувала, це років шість-сім, ну це була, мабуть, значна сума. Вони тисяча шістсот євро коштували, ну, але ж е, зараз вже курс зовсім інший. Тому да, але я досі ношу, і вони як нові, і жодні ботинки ще так гарно не носилися.
Слухай, але це ціна телефону десь приблизно.
Ну, да, і телефон мені подарували також гарненький.
Так, скажи, в тебе багатий ухажор, чи ти просто дуже багато працюєш і заробляєш?
Е, я багато працюю, і в мене, е, і в мене багато, <laughs> багато сил на те, щоб працювати.
Скільки от загалом, якщо в середньому брати, ти можеш витратити на шопінг на місяць?
Місяць від місяця, але це може бути там від двох тисяч гривень до, ну, типу, до ста, дивлячись, що мені сподобалось і що треба на сезон. Ну, тобто я не хожу кожного дня купувати, я можу один раз приїхати, е, скупити все, що мені треба по списку, але так не виходить. Ну, але список є, за чим я їду адекватно. Ну, там треба нова куртка, джинси, якісь там я собі е, козаки, наприклад, придумала. Тобто я їду, конкретно заходжу в цей магазин, де воно продається, ну, щоб не заходити в інші, бо, не дай Бог, щось сподобається і доведеться купити.
Непогано. Слухай, ми нещодавно знімали хлопця, е, який купив худак за шістдесят тисяч гривень. Е, Чи готова ти за худак віддати, чи за футболку е, брендову шістдесят тисяч гривень?
Е, хотіла, але потім е, в голову прийшов здоровий глузд, і я не купила. Ну, бо, мабуть, це забагато, бо якість не претендувала на ці гроші взагалі.
Типу, Balenciaga ще ок, а худі е, шістдесят тисяч – це вже не ок.
Я розумію, за що віддати такі гроші за взуття, бо воно шкіряне і буде довго носитись. А футболка чи худі, ну, двічі попрати, і вона прям, ну, вже не буде такого вигляду, як взуття чи сумка.
Дівчата, привіт! Давайте знайомитися, як вас звати?
Я Лера.
Ксюша.
Дуже приємно, мене звати Оксана, ну і йду по куражу, вас, звісно, не можна не помітити, тому що ви надзвичайно стильно виглядаєте, тому, дівчата, е- розказуйте, що, де, звідки, що за бренди, що носите, щоб так круто виглядати. Давайте про все по черзі.
А, добре. Це би могли подумати, що це Ruslan Baginskiy, але ні, це Зара.
Та, серйозно? Прикольно.
<laughs> Так, це е, окуляри Мяу-Мяу, Міу-Міу.
Слухай, окуляри Міу Міу, це ж вони йо-майо. За скільки взяла?
Да.
Згадаємо Ніколаса Карму.
<laughs> Блін, не пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, плюс-мінус.
Десь десять з чимось, щось таке.
Хоч гривень, десять тисяч гривень. Так, окей, давай далі.
А, так, ну це моя стара куртка Даші Кацуріної. Я її взяла коли ще два чи три роки тому, до війни, коротше, повномасштабної. А, от, так, це що? Це Бімба і Лола, це Ойшо.
Угу.
А, так, що ще, що ще?
Так, лосики.
Ботиночки в мене Moon Boots, дуже тепленькі.
Слухай, ну ти така брендована мадам, я так бачу. Е, ти е, любиш ганятися за брендами, чи ти, тобі просто от якась річ подобається? Чи ти все ж таки хочеш, щоб на тобі брендоване було все?
Та ні, я просто дивлюсь, що мені подобається. Тобто, ну, типу, це в мене комбез, я не знаю, що це за фірма, він мені просто сподобався, я його одягла, тому що він такий тепленький. Бо я розумію, що зараз мінус, якби, і дуже холодно на вулиці.
Добре, а яка найдорожча річ є в твоєму гардеробі саме з речей? Що це таке?
Мабуть, сукня е, Ліріка Матоші, здається, це нью-йоркський дизайнер, я її взагалі побачила в Тіктоці.
Серйозно? І за скільки взяла?
Здається, щось за тисячу доларів чи щось таке.
І ти прямо з інтернету не боялась, що вона е, якось не буде пасувати на тобі чи ще?
Ну, воно мені так сподобалося, що така все, це мені потрібно дуже сильно, дуже зараз.
Окей, добре. Ким треба працювати, щоб купити сукню за тисячу баксів?
А, ну, раніше в мене був бар, але зараз я його закрила. Тому в мене
Твій власний барчик? Непогано.
а, тому зараз в мене така дуже творча відпустка. Я зараз думаю, що робити знов. От.
Багатий ухажор є?
<laughs> Ні.
Все сама собі мусиш купувати.
Сама.
Розказуй про себе. Подружка, подружки, подружки надзвичайно стильні.
Добре, ну в мене буде трошки попроще історія. Е, так, в мене сьогодні дві шапки.
Ну, окей, може холодно на вулиці, добре.
Так, одна куш, інша я не пам'ятаю, можливо, ейч енд ем. Також світер ейч енд ем дуже теплий, рубашка, це Reserved, штани також Zara і це Bershka. Тобто я взагалі лю- дуже люблю ці.
А де Ruslan Baginskiy, де оце все?
От ось тут, ось тут, так. <laughs> Вона...
Добре, але ти надзвичайно стильова.
Ну, сумочка Прада, ми просто про це не сказали.
Окуляри ще.
Дівчата, скажіть, е, ви би купили брендові підробки?
Брендові підробки, так. У мене було, да, да.
На easy, так?
У мене було таке. Ну, хочеться, щоб вони були максимально без великих надписей, да, щось таке маленьке, чорненьке, гарненьке, але можна.
Але би взяла і всім би трішки с- прибріхувала.
До речі, я кажу правду, що це фейк, ну, типу, фейк просто мені подобається, дуже комфортно, я не готова там витратити там ба- більше грошей.
Так.
Це можна.
Я також. Потім ще друзям розкажу, де можна купити, або щось, типу, ну, схоже, щоб це не було прям така якась підробка. Просто, типу, щось прикольне і за нормальною ціною, тому що я не розумію також, ну, типу, я можу витрачати багато грошей на якийсь одяг і так далі, але я не розумію взагалі, ну, типу, зараз ці запушені сумки Ерме, хоча вони були запушені ще давно, але, типу, зараз якийсь просто тренд, що, типу, їх потрібно купляти, і що це таке, типу, не кожен може їх купити. Блін, я от реально не розумію, на що це так, таке купляти. Ну, ти походиш з нею, ну, скільки там, потім вона буде в тебе стояти, пилитись. Ні-ні-ні, до побачення.
Так, дівчата, зараз, якщо чесно, максимально е, розривають тіктоки шапочки Руслана, Руслана Багінського. Оця от одна, да, які всі дівчата пишуть вісім ка за шапку. Як ви вважаєте, вісім ка за шапку?
Ну, якщо реально подобається, то можна. Ну, да, да, і будеш ходити довольний, ну, да, я думаю, що можна.
Брат. Так.
Можна.
У мене, е...
Український бренд підтримати завжди ура. <laughs>
у мене чотири чи п'ять шапок, тому я нічого не можу сказати про це.
чотири чи п'ять шапок Багінського. Тобто в тебе десь шапок...
Загубила.
В тебе де... Боже мій, в тебе десь шапок Багінського, це там тримісячна заробітна плата когось. Боже, як соромно. А, так, а ну бігом ді- ді- дівчіться, е, це, діліться, де гроші. Бачите, ведучі мало платять.
О, я зараз персональний асистент. Це моя така нова робота, я працюю менше року. Ну,
Персональний асистент шо, чого, чого?
директора групи One Philosophy. <laughs> Так, дуже радуюсь. А,
Тебе щось, якась айтішна компанія чи ні?
е, більше мар- маркетингова, скажімо так.
Угу. Українська?
Українська, укра... звичайно.
Що там є гроші, так?
Е, так.
Це класно, це класно, коли в нас є гроші, дівчата. Дівчата, чи ок зустрічати з колишнім?
Е, ні.
Ні, <laughs> ні.
Що назад повертається красивий, хоче, не може жити без вас?
Ну, подумати можна, але...
Ага. Дівчата.
Так.
Ну, якщо повертається, гроші віддає, до побачення.
Окей, добре. А чи справедливо, коли хлопець вимагає платити за оренду хати порівну? Хоча, ну, ви розумієте, що відверто в нього більше грошей.
Ну, тоді йдуть розмови. Я, до речі, це таке по-моєму питання. Ні, в принципі, ну, мені здається, ненормально, так. Трошки е, чоловік, бо хлопець, так, має бути, має підтримувати зі своєї сторони. Але, в принципі, ну, проблем немає. Якщо вам всім ок, то ок.
Ну, а я думаю, що якщо, типу, є якийсь бюджет на місяць, тобто у вас разом, тобто ви виділяєте якісь гроші там на оренду, на їжу і так далі, а потім у вас щось своє залишається, то, типу, таке ок. Ну, типу, що порівну, я думаю, що це нормально взагалі.
Як ви ставитесь до сексу втрьох?
Ем, у мене не було сексу втрьох, тому я не знаю, <laughs> яке моє ставлення до цього.
Але загалом, е, думаєте, що може таке статися в вашому житті?
Може, може все статися, в принципі, я не виключаю.
Такі продвинуті дівчата, так?
Ну, ми не знаємо, що може бути завтра, тому
Живемо один день.
Так, так.
А якби ваш хлопець конкретно запропонував вам, ви б погодились?
Е, можливо. Можливо.
я морожусь.
Від цих питань чи від цього?
Від цього всього.
Цікаво, коли він подивиться цей відос.
Ой.
Чи зустрічались би ви з хлопцем, який на вісімнадцять років старше?
Е, без проблем.
Дивися, зараз без проблем, потім йому, тобі тридцять, а йому майже п'ятдесят.
Ну, блін, якщо він класний, я дуже люблю харизму в людях, тобто е, е, рік там, так, для мене це не проблема.
Так.
Живемо одним днем.
Я так бачу, ти на все згодна. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звуть Аня.
Аня, дуже приємно, мене Оксана. Аня, ви надзвичайно яскрава сьогодні, надзвичайно стильна. Е, слухайте, розкажіть про ваші речі, що зараз на вас, е, що за шляпка, що за прикраси. Давайте про все по черзі.
Ну, от взагалі я майже все це купила на куражі.
Серйозно?
Не, не, не пропускаю ні один кураж, тому що тут можна щось знайти цікавеньке. Ось ця шапочка і наборчик, це і рукавички, це Єрьомін. От сумочка, ну це
За скільки взяли, пам'ятаєте?
от не пам'ятаю, чоловік подарував. Курточка Чер сімнадцять.
Так.
Ну там Зара, це, ну, це ж, це ж таке. І Мартінси.
Чи ви завжди така яскрава і ви любите приділяти, да, на себе увагу? Е, чи все ж таки ні?
Я завжди люблю щось яскраве і щось таке, що люди кажуть: "Господі, що ти на, нацепила таке?"
Але вам просто подобається такий вайб. Е, але всі ми, дівчата, ми любимо витрачати на шмот купу грошей. Це факт. Е, скільки грошей ви максимально е, можете витратити в місяць от на шопінг, на класні кльові речі?
Ну, небагато. Ну, кожен місяць, да?
Ну, середня ціна якась.
Ну, до десяти, до двадцяти, ну, двадцять максимум.
двадцять тисяч на місяць, щоб кльово стильно вдягати. А яка у вас є найдорожча річ в гардеробі? Що це таке?
Що це таке? Ну, сумка, мабуть.
Яка?
Е, Шанел.
Шанел. І за, за скільки взяли Шанел?
Це подарунок.
Не знаєте, скільки коштує.
Багато. Добре, а чи вважаєте ви окей брати речі, ем, типу, в розсрочку? Ну, тобто ти дуже хочеш, але ти цих коштів в тебе нема, да, типу, в кредит взяти. Бо є навіть розсрочка від Монобанку на е, Качоровську, наприклад. Як ви вважаєте?
Я не знала, що таке є на речі. Ну, на речі, може, ні. Ні.
Тобто ви би збирали на речі?
Ну, на речі, так, да.
Окей.
Якщо розсрочка, то може техніка якась або ну, квартира.
А, а якщо дуже хочеться, е, ви би купили річ, е, наприклад, якісь худі чи куртка, яка коштує там п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень?
Ні, на отакі худі і, ну, три- трикотаж ні.